Tesla Model три, двадцять перший рік, Long Range, і дивіться, що приїхало. А, ось така машина. Ви подумаєте, на що таке вести, але вона куплена була за дві тисячі двісті п'ятдесят на страховому аукціоні. І вона зі всіма розходами вийшла десь п'ять-п'ять з половиною, п'ять з половиною. Але тут дуже багато запчастин. Це як донор. У нас ціла кришка багажника, задній бампер, задні фонарі, задній правий квотер, задні дверцята, батарея, по ходовій, двигун. І тут, я думаю, назбирається, якщо загалом це все скласти, десь на тисяч дев'ять запчастин, чотири тисячі заробітку, я думаю, це непогано. Ось така вона. Тут, звісно, все печально, але як під донора це дуже цікавий варіант. дві тисячі двісті п'ятдесят на страховому аукціоні Insurance. Вас цікавлять такі автомобілі під запчастини, можете звертатися до нас, ми вам привеземо. Всі контакти в шапці профілю, звертайтесь чи пишіть нам на Direct.